З миром Божим. Чому у світі так багато війн, проклять, бід, бідність, смерть гуляє? Тому що давайте з самого початку. Сатана і третя частина ангелів були скинуті з небес нам на землю. І Господь каже: наступайте на всю ворожу силу, і нічого вам не повредить. Воно має бути все у вас під ногами. І ті події, які відбуваються зараз, це є гарним прикладом того, що ми не наступали, а віддали владу їм. І тому чорти приходять і на землі господствують, царюють, як їм подобається. І як це відбувається? А це відбувається тоді, коли ми з Богом і в нашому житті мир, захист, покров Божий, благословення. І тоді, коли ми втомилися служити Богу, втомились там читати Біблію, ходити до церкви, нам уже скучно, ми хочемо щось нового. І тут приходить сатана і пропонує нам це все, і ми віддаляємося від Бога і приближаємося до сатани. І, естественно, як ми відходимо від Бога, потім з Богом відходять всі його благословення, мир, захист, покров, і приближаємося до сатани. А в сатани що? А в сатани бідність, смерть, ад, лукавство, війни, прокляття, біди. І це показує те, що зараз відбувається в цьому землі. І винуватий не Бог, а ми зробили такий вибір. Ми самі віддалились від Бога, і Господь каже, якщо ви не зі мною, то ви автоматично проти мене. Єсть Бог, є сатана. Третього не дано. Якщо ми не з Богом, то ми з сатаною. І зараз в світі йде духовна війна. Не народ проти народу, а саме духовна війна. Чому? Я хочу вам про це прочитати в Біблії. Це буде послання к Ефесянам, 6 глава, 12 вірш. «Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против правителей мира тьмы века сего, против духов злобы в поднебесной». І все, і це показує те, що якщо ми не з Богом, то ми проти Бога. І ми маємо не воювати один проти одного, народ проти народу, брат проти брата, а ставати сім'єю Божою, з'єднуватися з живою апостольською церквою, нести Слово Боже до краю землі. А перш за все, нам всім треба каятись, визнавати гріхи, примирятися з Господом, тому що коли ми примиримося з Богом, в наше життя вернеться всі Його благословення, мир, покров та захист. І війни закінчаться. І єврейський народ – це є гарний приклад того, як в їхньому житті працювали закони благословення та прокляття. І Мені задають питання, які ж вороги? Вороги наші домашні, тому що цим і показується, що брат не спілкується з братом, вбивають рідних своїх заради грошей, заради наслідства. Просто страшний безлад іде. І це не вороги, що ми дивимося на сестру і заради грошей вбити готові її, там чи ще інші багато випадків такого, то це є вороги наші домашні. І тому треба примирюватися з Богом, щоб в наше життя повернулось Господнє благословення і всі можливі Його захист, покров і милість Його. І тому нам дуже важливо зараз не пропустити Царство Боже на землі, не пропустити волю Господа на землі. І саме головне, не пропустити шанс стати дитиною Божою, за якою Ісус прийде вдруге і забере її до себе. І тому ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас в церкву, приєднатись до тіла Христа, до Його церкви, стати частиною. Запрошую на онлайн-конференцію в неділю в час дня, де ви будете вивчати Слово Боже, де ви прийдете під покров, під захист Господа. І напишіть мені або під відео, або в особисті, я допоможу вам підключитися до тіла Христа і вирішити, допоможу вам в цьому питанні. Нехай Господь благословить і збереже вас на тому місці, де ви є. Амінь.